Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І коли звертається клієнт або пацієнт із болем, звичайно, фармацевт намагається допомогти подолати цей біль. Тому знайте, що є різниця, коли ми долаємо гострий біль або коли ми долаємо хронічний біль. Від цього буде залежати і вибір препарату фармацевта. Також називайте точно, наприклад, якщо це була травма, то якого вона характеру, закрита чи відкрита, як довго триває у вас цей біль, які ви вже приймали ліки. Це все дуже важливо в тому, які в подальшому знеболюючі ми оберемо. Найперша група, яка рекомендується, це нестероїдні протизапальні засоби. І хочу вам пояснити, що потрібно починати їх приймати з найменш ефективної для вас дози. Еталонні препарати у нас йдуть на основі диклофенаку та ібупрофену, тому часто вибір припадає саме на ібупрофен. Максимальна добова доза його 1200 мг на добу. Досить часто ібупрофен ми дозуємо саме не на ті розрахунки, які є в інструкції, а на вагу. Особливо це стосується діток. Ви можете бачити, що в інструкції чи на звороті на етикетці написано по шкалі маса тіла дитини і скільки потрібно дати ібупрофену. Те саме може стосуватись дорослого. Може трапитися так, що є велика маса тіла у людини і доза 200-400 мг ібупрофену не є дієвою. Тоді перерахунок іде на масу тіла. Не бійтеся, це нормально. Далі, чи можна приймати два одночасно нестероїдних протизапальних засоби? Відповідь: так, можна, але враховуємо користь і ризик. Нестероїдні протизапальні засоби небезпечні саме ризиками гастропатії, це розлади шлунково-кишкового тракту. Досить часто для того, щоб їх не було або в кого є проблеми з ШКТ, приймаються інгібітори протонної помпи, такі як омез, нольпаза. Вони п'ються натще серце зранку для того, щоб захистити слизову оболонку шлунка. Тому, коли ви приймаєте різні молекули нестероїдних протизапальних засобів, враховуйте те, що буде не тільки користь, але й навантаження на саме шлунково-кишковий тракт, на нирки, печінку, серце також буде. Тому підбирайте правильні дозування, розповідайте, що вас саме турбує, якого характеру біль, і максимально правильно зможете вибрати ліки. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!